Слава Україні! Так, сьогодні 8 грудня. Їздив по добриво. Значить, що за добриво? Карбамід дали підтримка фермерських господарств, ФОПів, USAID Agro. Ну, так як давали і нітроамофоску, так само дали і цей карбамід. Значить, господарствам до 20 гектар дається, там від 5 до 20, здається, дається тона, від 20 до 500 2 тони карбаміду. Оце такі моменти. Вибрали вони, як зазвичай, найкращий день. Сьогодні сніг увесь день іде. Ну, там то їздив, ну, по трасі там, в принципі, таке ще. Ну, щось підчищали, трохи пісок кидали, блін, повернув в свої края. Та хто знає, тут ось від Комишні і сюди в сторону Вирішального. Лохвиця, на Лохвицю дорога. Ніякий дурак його не чистив, нічого не робив. Ну, в общем, з'їздив, покатався, слава Богу, вже ось тут місця, скажімо так, вже практично вдома. Тут залишилось 12 кілометрів проїхати. То печу. Значить, карбаміду дали там, ну, щось, я думав, може пізніше поїхати, але там подзвонив до їхнього там відповідального, каже, карбаміду це сьогодні ще ми даємо крайній день і далі хто зна коли буде, бо скрізь вигребли. Це такі моменти. Значить, що по роботі? По роботі оце карбамід везу, ставлю і все, і ну його нафіг. Зима, отпуск, вихідні. Будемо трошки набиратися сил, наснаги до нового сезону. Значить, по цьому, що я ще хотів розповісти? Блін, тут ями у нас вже, камеру трошки теліпає. Що я ще хотів розповісти? Значить, по цінам. На сьогодні соняшник, ну я там по королівському смаку викидають, то трошки так дивлюся. Значить, соняшник, <laughs> та я так стриваю, це буде вам відео дивитися. Головне, щоб вас там перед моніторами не поукачувало. Значить, ціна трошки на соняшник упала, там, здається, вже гривень на 500, 13 тисяч на сьогодні. А по сої теж на 200 гривень просіла, 17 300. Так що ще й таке є. Бачите, я думав, соя ростиме і ростиме, коли. Ну це я так думаю, що там щось розказують, що олії дешевшають, то більш за всього через це, типу, там соя подешевшала трошки. Ну, що там далі буде, побачимо, будемо спостерігати. Я думаю, що це можливо перед Новим роком сезонне таке здешевшання, того що свята. Не знаю, там переробка ставатиме чи не ставатиме. Ну, можливо, просто зменшаться обсяги, то я думаю, що через це трошки ціна й просідає. <clears throat> Потім далі. По цінам на кукурудзу. Кукурудза на Нібулоні 4850 з ПДВ. Елеватор Миргород 90 доларів. На елеваторі в Миргороді, до речі, зараз діє акція, як вони написали, 2. Ну, коротше, там перерахунку з доларів, по-моєму, щось в районі 100 гривень, тонопроцент і мінус зняття ваги по дювалю. За формулою дюваля. Потім кукурудзу сказав, пшениця теж трошки подорожчала, фураж 4850, ні, підождіть, то 4650 фураж, а третій клас 5000 чи 5,50, оце теж не пам'ятаю. Другий клас 6000 на Нібулоні. Так що другий клас продовольча пшениця дуже-дуже на цьому році ціниться. Там навіть доплата на Нібулоні, якщо у вас третій клас, але там щось клейковина і білок, там щось вище якихось показників не дотягують трошки до другого, то приймають там на 400 гривень більше навіть дають. Оце по цінах такі моменти. Значить, оце ще хотів запитати. Значить, в принципі, дивлюся за цим МПЗ. На сьогоднішній день є така тенденція, що людям одноосібникам, якщо там є свої 20 гектарів, плюс-мінус, ну 20-30, є така, як сказати, тенденція, чи ну, краще було б одноосібнику, можливо, подумати над варіантом відкриття ФОПа. Того, в принципі, якщо комусь щось цікаво стосовно цього, стосовно ФОПів чи стосовно юросіб, з яким земельним банком що краще, в принципі, зі свого досвіду можу трошки розповісти, розказати, показати, як воно це все відбувається. Можливо, навіть трошки, ну, по ПДВ, скажімо так, я його то стараюсь вести сам, да? Тобто податкові накладні розблоковую. Тобто ті знання, які в мене є, можу, по крайній мірі, можливо, якщо кому цікавить, висвітлити це в відео. Тобто ФОП, одноосібник, ФОП, юрособа, які переваги і які податки, які там бухгалтерія, яка ведеться по цих усіх моментах, з ким співпрацюють ті чи інші. Через те, що ФОП, допустим, той самий, ну, цікавіше, ніж просто бути одноосібником, через те, що ФОП може здати на Нібулон на той самий. Ми просто віднімаємо ціну ПДВ і виходить дорожче, ніж за готівку. Тобто такі моменти. Якщо це цікаво, то пишіть в коментарях, можливо, у подальшому зараз взимку там роботи, допустим, зараз я не планую, до Нового року так точно більш ніяких там ні ремонтних, ні польових, нічого. То якщо ці моменти цікавлять, пишіть в коментарях чи ставте плюсик там. З свого боку розкажу те, що знаю, з якими нюансами стикався, ці всі моменти.
Так що да, так, добре, дякую всім за увагу. Буду їхати далі потихеньку. Всім пока. Все буде Україна. До речі, ще що забув сказати. По можливості, давайте будемо далі намагатися підтримувати наші Збройні Сили. Той збір, що я й казав, опис, будуть реквізити в описі до даного відео на той збір. Так що дякую всім за увагу, всім пока.